Лижниця Валентина Шевченко понесе прапор України на відкритті Олімпіади. Так вирішили спортсмени, що представлятимуть нашу країну в Сочі. Для Валентини це вже буде п'ята Олімпіада. На закритті попередніх зимових ігор у Ванкувері Шевченко вже йшла із синьо-жовтим стягом. Напередодні лижниця говорила, нести прапор має чоловік. Але якщо їй довірять таку честь у Сочі, вона все-таки не відмовиться.
Щоби відчути дух Олімпіади, туристи та вболівальники їдуть у гірське олімпійське селище Роза Хутір. Тут за кілька днів розпочнуться змагання з лижного спорту, сноуборду та фристайлу. Нині траси випробовують волонтери з різних країн.
Я дуже голодна, але щаслива. Ми були на самій вершині. Там дуже красиво.
Сьогодні тут сонячно і тепло, гарна погода. Я такого не чекав від Росії.
Серед двадцяти п'яти тисяч волонтерів українці Артем та Маркіян приїхали судити.
Приехали сюда в помощь русским судьям.
Они не справляются.
Ну, как бы они справляются, ну, как братскому народу, да, как бы нам э, сделали такую возможность приехать сюда, помочь им, посмотреть Олимпийские игры.
Туристів у гори вже не пускають. Головна розвага для них – фотографування з олімпійськими талісманами – сніговим барсом, ведмедем та зайцем. Ці звірі нині окупували усе Сочі.
Олимпиада скоро.
Я, ну посмотри с улыбкой, тебя ж будут показывать по всему миру.
Навіть працівники спецпідрозділу швидкого реагування із гвинтівками, з глушителями проявляють гостинність. Їм наказали бути добрими і навіть дозволили фотографуватися. Завдяки Олімпіаді Сочі змінилося до невпізнаваності. Росіяни вражають масштабами будівництва. Нові розв'язки, вокзали, ТЕЦ та десятки спортивних об'єктів. Сочинці нарешті видихнули із полегшенням. Будівництво фінішувало.
Мы ждали долго, наконец дождались, как в мультике сказали. Ну вот теперь билеты есть, шапки есть.
Нині останні приготування. На шляху слідування олімпійського вогню висаджують морозостійкі квіти.
Цветы виола держит хорошую температуру, как раз для весны, ранняя весна.
Та зводять потьомкінські селища. За парканами та плакатами ховають те, що не встигли добудувати. Ось напівготове містечко, де мали жити волонтери. Будівельне сміття ховають за парканом, встановлюють новий, акуратніший.
На Красной Поляне недостаточное количество жилых объектов подключено к газу, к электроснабжению, где-то, может быть, какие-то проблемы возникают. И, естественно, многие топят печь, а им рекомендуют на время Олимпиады этого не делать.
За три дні до початку вже є і перші постраждалі Сочинської олімпіади. На першому ж тренуванні норвезький сноубордист впав, зламав руку і отримав струс мозку. Його колеги вже заявили, нещасний випадок стався через те, що траса небезпечна та не пристосована до сочинської погоди. Організатори вибачилися і пообіцяли все виправити. Вразили спортсменів не тільки траси. Особливою популярністю в інтернеті користуються фото у парному туалеті. Тут організатори ситуації вже виправили. За три дні росіяни обіцяють вразити не менше на відкритті Олімпіади. Кажуть, такого світ ще не бачив. Подробиці церемонії тримають у таємниці. Відомо тільки, що збірна Росії виходитиме під пісню «Нас не догонят» воз'єднаного дівочого гурту «Тату». Маргарита Ситник, Микита Бородін із Сочі, Росія, Т С Н, один плюс один.